Зараз з нами на зв'язку Херсонщина, зокрема Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Слава Україні, пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, героям слава.
Сьогодні Херсонська обласна військова адміністрація повідомила, що сьогодні армія окупантів завдала чергового удару по Херсону, погатили по адміністративній будівлі під час робочого дня. Вам слово, які наслідки зараз відомі внаслідок цієї атаки. Все, що можна, будь ласка, повідомляйте.
Так, на жаль, у нас сьогодні зранку ворог інтенсивно обстрілював саме місто Херсон. Досить велика кількість прильотів. На жаль, у нас станом на зараз вже одна людина загинула, ще три отримали поранення. Щодо наслідків прильотів, да, є пошкодження в одному з адміністративних будівель, одної з державних служб. Не даємо поки що локацію, не називаємо цю службу. Зараз там вже працюють по відновленню для того, щоб люди могли працювати далі. Там так само, на жаль, там одна людина отримала поранення під час цього обстрілу. А в принципі вони знов працюють переважно по житловій забудові, влучання по житловим будинкам, в тому числі по багатоквартирному будинку був прильот. В цьому, тактика терористів, вона не змінилася.
Пане Юрію, а якщо говорити про загалом характер обстрілів, чи останнім часом змінилася їхня інтенсивність, чи так, як було раніше, чи почастішали, умовно кажучи, якісь види, скажімо так, атак? Що можете про це сказати?
Ну, знаєте, там вчора, позавчора в нас було трохи менше по області прильотів. Сьогодні фактично знов у нас висока інтенсивність. Тобто казати про загальну тенденцію, що в нас зменшується кількість обстрілів за добу, ну, на жаль, немає такої ситуації. Поки що
Пане Юрію, лівий берег, все, що можна. Розуміємо, Кринки, ситуація надзвичайно складна і навіть, можливо, складніша, ніж просто складна. Отже, лівий берег там, що там?
по військовим ми інформаційну тишу зберігаємо, по гуманітарній ситуації вона там складна, дійсно складна. Поруч з Дніпром, там 15-20 кілометрів від Дніпра, немає опалення, великою кількістю населених пунктів вже по 2-3 місяці відсутня електроенергія, доступ до медичних послуг там, ну, фактично його немає. Там, де ще залишились амбулаторії, вони там мінімальні якісь надають медичну допомогу, а переважну більшість медичних маніпуляцій відправляють або вже до Скадовська, до Генічеська. Ситуація з гуманітарною підтримкою населення там так само фактично, ну, її немає. Цієї підтримки. Є пропагандистська робота, є картинка, яку вони там намагаються робити, але навіть окупаційних чиновників там не дуже багато залишилось.
Нова Каховка. Знаємо, що на 13 грудня окупанти оголосили евакуацію мешканців з цього населеного пункту. Що вам відомо стосовно евакуації з Нової Каховки?
Ну, немає інформації про те, що от саме примусово масово вони планують евакуацію. Вони проводять, як вони називаються, планові евакуаційні заходи, які насправді вони там роблять, ну так, не постійно, але вже тривалий час. Тобто час від часу вони оголошують, що буде від'їжджати автобус або декілька автобусів. Всі, хто має бажання, можуть використати цю можливість виїхати з населеного пункту. Поки що, на щастя, ми не бачимо того, щоб там примус людей, тобто от ця депортація як була з правобережної частини Херсонщини.
Пане Юрію, якщо ми говоримо зараз про погоду, то найбільше нас цікавить ще й ситуація з річкою Дніпро. Замерзає, не замерзає, коли орієнтовно можна цього чекати, і загалом, чи він наскільки потужно замерзає Дніпро на Херсонщині?
Та ні, я думаю, що цього не буде. Побачимо, все ж таки трохи змінилась у нас екосистема після теракту на Каховській ГЕС, але я не думаю, що в нас буде така ситуація. Щодо погодних умов, ну, вони зараз складні як для і ворога, так і для наших хлопців, звичайно, тому що, ну, зрозуміло, коли такі погодні умови, то воювати значно складніше.
Пане Юрію, ще таке питання. За даними Центру національного спротиву, окупанти провели рейд в Генічеському районі Херсонської області в пошуках підпілля. Чи активізували вони останнім часом власне роботу з пошуку, скажімо так, неугодних їм людей, яких вони намагаються всіляко відшукати і, відповідно, там притягнути до якоїсь своєрідної відповідальності? Ну, ми розуміємо, що це можуть бути і тортури, і все решта. Що стосовно цього?
Вони не зупиняють цю роботу, але акцент її більш все ж таки там, де є активні бойові дії, і там, де їх логістичні шляхи. Бо там вони дуже шукають людей, які надають інформацію стосовно руху військової техніки або переміщення військових підрозділів. Генічеськи так, вони там так час від часу роблять такі рейди показові. Причому, ну, як правило, обшуки проводять у людей, які, ви знаєте, там по 5-6 разів вони обшукували, що вони там ще сподіваються знайти, важко сказати. Тобто, знаєте, більше планове, скажімо так. Якщо людина потрапила там в перелік неблагонадійних, то вони не забувають про цю людину в лапках і час від часу от таке роблять.
Ага.
Ще маю питання. Знаємо, що на окупованих територіях росіяни планують провести вибори. Чи бачите ви вже якісь певні підготовчі заходи з боку окупаційної влади? Чи намагається вона якось уже в цьому плані
Ну, хочуть написати самі собі результати, які їм потрібні, так, ну але, знаючи нашого ворога, вони завжди намагаються це діло якось, я не знаю, там, для створення картинки чимось прикрити.
інфраструктуру налагоджувати, прикрити? Угу.
Та, Марта.
Ну, поки що, крім заяви окупаційної адміністрації, що вони готові до проведення цього шоу, ніяких дій не було. Вони відзвітувалися, що вони готові там біля 200 дільничних комісій, які нібито сформовані вже з цих політичних партій, ну, з російських політичних партій, з представників. Але ну, ми розуміємо, що це і як це буде відбуватися. Знов буде акцент це 100% на екстериторіальні виборчі дільниці і на виїзну роботу. Там, де вони зможуть намалювати там будь-які цифри і щодо явки, і щодо результатів так званих виборів.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Соболевський з нами був на зв'язку, перший заступник голови Херсонської обласної ради.